На сьогоднішній день ми, люди, просто заблудилися і не знаємо, кого ми маємо слухати. Дуже багато лжепророків, пророків, які розказують своє і за ким ми маємо йти. І це дуже дійсно велика цінність в житті людини мати пророка, який показує шлях саме перше до Бога, бо тому що наша душа буде жити вічно, але вона до Бога попаде тільки тоді, коли буде в нашому житті пророк, який облічає тебе про гріх, про суд і розказує правду. Але от коли в моє життя прийшла така людина, це пастирі наші Станіслав та Юлія Султаненко, і вони чітко говорили писання з Біблії, бо Іван Богослов і всі ті пророки, які описані в Біблії, вони апостоли, пророки, вони показують шлях до Бога. І коли я відкрию своє серце, відкрию свій розум і буду приймати це, і буду виправляти всі свої гріхи, які показує нам пастир, отакий пророк цінний і потрібен в моєму житті.